Сьогодні ми з вами поговоримо про штучний інтелект, який стає популярним інструментом в розвитку та навчанні підлітків. У сучасному світі технології допомагають не лише підтримувати знання, а й формувати важливі навички на майбутнє. ШИ відкриває нові можливості. Це персоналізоване навчання, підтримка розвитку критичного мислення, адаптивності, вдосконалення навчального процесу. У цьому контексті важлива не тільки можливість, але й межі використання ШИ, баланс між технологіями та людьми. Одним із найбільших викликів у навчанні підлітків є різний рівень знань, вмінь і мотивації в учнів. ШИ пропонує рішення через персоналізацію навчального процесу. Розглянемо адаптивне навчання. Аналізують прогрес учня і автоматично адаптують навчальні завдання відповідно до його потреб. Це додатково створює для дитини позицію «я не загублений в освітньому процесі, я важливий і я маю значення». Розвиток самостійності. Використання ШИ дає можливість учням самостійно шукати відповіді, розв'язувати задачі та формулювати запити. Це розвиває їхню пошукову активність, правдивість і вміння ставити правильні питання. Доступність знань. Використовуючи штучний інтелект, підліток може з'ясувати будь-які питання, які йому цікаві. Насправді, якщо ці питання не висвітлюються в шкільній програмі або в курсах, які додатково проводяться в школі, ми можемо запитати ШИ, а де я можу знайти відповідь на це питання. Які курси я можу пройти для того, щоб підвищити знання або вміння з приводу, наприклад, програмування або моделювання. Штучний інтелект іде за підлітком, саме підлаштовуючись під його запит. Якщо штучний інтелект може стати інструментом розвитку не лише академічних знань, але й особистісних навичок, навіть для успішного життя в сучасному світі. Отже, розглянемо критичне мислення. Вміння аналізувати інформацію, знаходити логічні рішення – одна із ключових компетентностей нашого сьогодення. ШИ вчить учнів працювати з даними, оцінювати джерела та аналізувати їхню достовірність. Насправді, досить цікавий момент, тому що інколи буває так, що ми ведемося за красивою картинкою і не перевіряємо достовірність даних. Емоційний інтелект. Додатки на основі ШИ допомагають підліткам краще зрозуміти свої емоції, справлятися зі стресом, наприклад, програми медитації або тренажери емоційної стійкості сприяють усвідомленню своїх почуттів, а також емоції людей, які мене оточують. Соціальні навички, платформи, що стимулюють колективну роботу, допомагають підлітку навчитися співпрацювати в команді.
Виклики та обмеження використання ШИ. Варто пам'ятати, що ШИ лише інструмент, і його використання має свої межі. Ризики. Залежність від технологій може знизити рівень самостійного мислення, можливі проблеми з конфіденційністю даних, недостатня емоційна складова, оскільки ШИ не може змінити живого спілкування. Необмеженість балансу. Використання ШИ має доповнювати, а не замінювати традиційні методи навчання та роботи з підлітками. Важливо, щоб технології були інструментом розвитку, а не бар'єром. Штучний інтелект – це величезний ресурс для розвитку особистості та навчання підлітків. Він допомагає персоналізувати освіту, формувати критичне мислення, розвивати емоційний інтелект, підтримувати роботу вчителів-психологів. Однак, як і з будь-якою технологією, важливо використовувати ШИ з розумом, залишаючи місце для емпатії та особистісного контакту. Давайте працювати над тим, щоб наші підлітки стали поколінням, яке використовує технології не лише як інструмент, але й як джерело для саморозвитку та вдосконалення світу.